Мої варенички чудові, різнокольорові. Вітаю! Всім добра, здоров'я бажаю. І подивитися на мою творчість запрошую. Сьогодні я файна господиня. Ось стільки в мене вареничків, але це диво варенички, це незвичайні варенички. Ну, прийшла мені ідея ось. В інтернеті я побачила косівських майстрів керамічні вареники на ялинку іграшки. Така ідея прийшла, щоб не керамічне не купляти, а створити своє, щось оригінальне. Я буду вам показувати, як це все створити легко і просто. Це будуть прикраси на ялинку. Тому що наше українське <laughs> має прикрашати і святкову ялинку. А саме, а саме, з чого вони створені? Це дуже, це взагалі <laughs> дуже цікаво. Тому я запропонувала ось такі матеріали для цього. Це дуже робиться швидко, просто. От, і тут ви використаєте свою творчість, ви їх розпишете, як ви тільки захочете. А саме з яких матеріалів? Ви здивуєтесь. Ось такі матеріали. Звичайний легкий пластилін і фольга. Ось звичайна фольга. Як її зжати? Звичайно, не катити в трубочки якісь, тому що вона спресується і не буде того об'єму, що нам потрібно. Тому ми її зразу же придаємо форму ось такого, скажімо, вареника. І потихесенько, потихесенько його утискаємо, формуємо. Заглажуємо, щоб не було таких гострих кутів. От. Їх можна робити більші, менші, ну, як вам вже захочеться. Я взяла сьогодні ось такого хочу гарного величенького зробити, ну, щоб його було гарно видно. От. Такий гарний вареник. Ну, ось отакий виходить у нас вже. Тим більше, що можна ліпити чисто з пластиліну, але е, є якась трішки економія в цьому. Е, і якась відчуття форми в руках, е, робота з матеріалами. Відкриваємо нашу. Ну, візьмемо, наприклад, Тут я змішала три пакетика різних кольорів пластиліну. Я їх зараз гарнесенько пере... Далі катаємо ось таку кульку. Можна на столі, просто що зараз в мене тут, так скажемо. І розплескуємо. Можна розкатувати качалочкою, щоб було рівненько. От. Розкатуємо і починаємо його одягати. Ось так от. Акуратненько розтягуємо. Ось такий він уже получився. Можна трішечки пальчиками там розрівнювати. От. Ну і, звичайно, тут по краю ми можемо робити візеруночки. Можна ось там ось так от пройтись, можна просто защипнути і зробити ось ось та, таким чином можна зробити, можна просто ось такий зробити, можна ось тут такі краєчки ажурненькими такими. Ну, я, наприклад, зроблю ось ось так от. Все, він буде в мене сохнути. Потім наступний етап, коли він висохне, я його покрию. Він в мене буде ось такий білий акрилом. І буду розписувати його. От. Ось, дуже хорошо лягає. Ось такий початок, і покажу вам роботу в завершенні. Ось такі получилися варенички з вишнею, з полуницею, з вишиванкою, з петриківським розписом. От. Вони на дві сторони. От.
Ось навіть такі є. Бачите, українська хата з цієї сторони. Такі візерунки розпису. Так, я вам розказувала про косівську кераміку, про майстрів, які виготовляють ось такі прикраси. Вони на ялинку я собі купила в них. От саме вони мене надихнули створити ось свої вареники. В них теж такі варенички, ось такі іменно дуже гарні, до речі, дуже класні. От, я собі купила в них два ангелочка і баранчика. От такий. Тепер що залишилося мені? Перевірити ще, що допрацювати, полакувати і на стрічечку поцепити на ялинку. Робота завершена. Буду декорувати цими своїми вареничками, <laughs> які я приготувала. От, таку панно хочу зробити. В кінці покажу вам. Можна зробити вареничка такого з розписом. Така новорічна прикраса. Багато. Потім особливо мені подобається із вишнею. Подивіться, який він чудовий. От. Тут така форма ліплення. Ідеї з калиною. Дивіться. Тому можете спробувати. Так.
Ну, ось таке святкове панно з вареничками у мене вийшло. Ось.